Так, вітаю, друзі. Приїхав нарешті в гараж з останнього <laughs> мого візиту. Коли ми приїжджали, ми пофарбували ось цей маятник, рама десь ось тут. Зараз приїхав в гараж вже сам, без оператора, так сказати. <laughs> Тож зніматиму з руки все це. Чесно скажу, вчора приїжджав ще в гараж. Вчора що, що робив? Тут була вм'ятина така дуже велика, зашпаклював її там як міг, шпаклював вперше. Так, багато косяків, ось на камері, до речі, ідеально просто все видно, ці всі косяки. Є такі ще тут маленькі вм'ятинки, ось тут, десь ось тут я бачив. От на камері просто шикарно видно це, ці всі косяки. Не будемо затягувати. Які плани? Зараз затираю наждачкою це все і наношу ще слой ґрунта, можливо, два слої ґрунта, і будемо фарбувати. Ось ці косяки дрібненькі, нехай залишаються. Це там, це. В мене не було цілі вивести в ідеал цей бак. Типу, найбільшу вм'ятину там вирівняв, її немає, вже круто. Тобто на цьому все мене влаштовує. Тому що потрібно вже рухатись далі, бо вже дуже сильно затягнулось це все з цим пітбайком. Я гадав, що зберу його буквально там за місяць часу, а вже, не знаю, місяці три, напевно, пройшло. А в мене тут ще мій Дніпро чекає мене. Рама стоїть, там двигун, вилка, тут все по гаражу розкидано. Тож зараз затираю бак, потім наношу ще слой ґрунта, покажу вам тоді далі, що в мене вийшло. І так, друзі, ось так затер бак. Тут навіть до металу все витер, навіть шпаклівку трішки видно. Все залью ґрунтом повторно. Дочекаюсь, доки він висохне, потім залью ще один слой і буду фарбувати відразу бак вже. Як десь бачив, там говорили, типу, мокре по мокрому, тож <laughs> зроблю так, я не знаю, типу, це працює чи не працює. Але, ну, суть в тому, що заливаєте ґрунтом, не чекаєте, щоб його затирати, а відразу по мокрому ґрунту заливаєте фарбою. Тож я зроблю так, як бачив, що так роблять, типу. А чи можна так робити, чи ні, пишіть в коментарях. І так, друзі, перший слой ґрунта, який я наносив, підсох. <laughs> Бак такий, здається, кривущий просто на камері. Це жесть, як видно, ось тут таке щось криве. Але, в принципі, піде. Зараз виставлю десь сюди його приблизно. Наношу ґрунт і відразу по мокрому ґрунту наношу фарбу вже.
Так, друзі, наніс слой ґрунту, ще один. І зараз буду відразу наносити перший слой фарби. Фух, і так, наніс перший слой. Ось так це все виглядає. Чесно, навіть якщо не через камеру <laughs> дивитись, то все доволі непогано виглядає. Навіть оті косяки всі там, якісь маленькі вм'ятинки, їх навіть майже не помітно. На камері їх краще видно це все. В принципі, доволі непогано. Я гадаю, для цього проекта, для цього пітбайка, який збирається взагалі з купи металобрухту, який валявся просто тут в гаражі. Ось цей двигун, він приїхав мені просто в двох коробках, <laughs> розібраний повністю. Тобто було розібране, повністю валялось тут по гаражу. Двигун приїхав, я його зібрав. Тож, гадаю, що більш ніж достойно. Але є ще така ідея, можливо, спробувати якось черв-, червону цю фарбу, зверху ще трішки так крапельки, чи я не знаю, як це правильно назвати, типу чорної. Ось так, балоном якось звідси, наприклад, сюди пройтись, але не повністю залити чорну, а таке, типу як крапельками такими якимись, як туман якийсь, не знаю, як це пояснити. Не знаю, можливо, зараз спробую. В будь-якому випадку, якщо навіть не вийде червоної поверх, просто все залью і все. Так, друзі, гадаю, перший слой вже мав би підзасохнути. Тож, ну, я тут провів ще свій експеримент, про який говорив, з чорною фарбою. Але вийшло таке, довелось зафарбувати, але от видно там оці всі плями такі чорні. Тож, зараз сподіваюся, що цим слоєм перекрию це все, тому що, блін, <laughs> запоров бак, можна сказати, тим, що вирішив проекспериментувати з тим чорним слоєм, напиленням таким чорним. І вийшла така фігня.
А, закінчується фарба моя. Зараз дофарбую, покажу вам кінцевий результат вже. Так, друзі, ось такий бак вийшов. Все супер, мене все влаштовує, чудово виглядає. Так, на цьому все фарбуванням, я гадаю, закінчиться, тому що, в принципі, рама пофарбована, маятник пофарбований, там бак пофарбований, траверси також. Залишається ще ця підніжка, але її буду фарбувати пізніше, по факту, як зберу вже сам байк, тому що, мені здається, потрібно буде десь тут щось відрізати, ще доварювати. І по цій причині я її вже потім, коли зберу байк, потім буду відрізати, там все підганяти, підгоню і потім вже пофарбую. Тому що зараз, якщо пофарбувати відразу її ось так, потім воно щось десь там не підійде, тому що я не знаю, чому я, коли робив чорнову зборку його, чому я відразу не накинув, блін, цю підніжку. Тепер ось такі проблеми. Ну як, не проблеми, але трішки клопоту. Так би відразу все пофарбував би, зібрав і все чітко <laughs> поїхало. А так от тепер доведеться потім ще дофарбовувати, так би мовити, це все. Так, що на сьогодні маємо? Бак, маятник, ось так виглядає, рама є, все готово. Тож, гадаю, серія з фарбуванням даного проєкту закінчена. Наступна серія буде, скоріш за все, ми його з вами зберемо і також зробимо перший запуск ось цього двигуна. Тому що мені дуже цікаво, як він буде звучати на ось цьому вихлопі. Просто таку баночку зварив я тоді. Ось така тут у нього конструкція складна. Така банка. Блін, погано видно тут. Світло погане. Тож, мені дуже цікаво, який буде звук цього байка. З цим, саме з цим вихлопом. Також ще буде встановлений масляний радіатор на цей двигун. Він десь, десь, десь ось. Ось такий буде встановлений масляний радіатор. Кріплення під нього я робив. Також запитання, ось ці стійки руля. Я не знаю, я їх зачистив, просто це алюміній. І от я гадаю, чи варто їх фарбувати в чорний, вони будуть ось тут стояти, чи все ж таки можна, типу, залишити ось так просто алюміній.
Блін, впала. Зараз хочу виставити, щоб показати вам, як це все виглядає. От такого плана. Типу, ну, мені, в принципі, подобається алюміній. А ви пишіть в коментарях, як вам подобається. Якщо вам подобається, можливо, щоб їх пофарбувати в чорний, то, в принципі, ще є час. І я зможу, якщо що, їх зафарбувати в чорний. Але мені, в принципі, подобається і такий алюміній. Дякую всім за перегляд. Наступна серія збірка і запуск. Тож, всіх обняв, всім до побачення.